Мрієте про техніку, яка працює швидше, продуктивніше та без затримок? Квік-каплер для екскаваторів-навантажувачів – це саме те, що вам потрібно. Чому він потрібен вам? Заміна навісного обладнання зручна та не займає багато часу. Загартовані блокувальники самовільного відкриття гарантують тривалий термін служби. Простота використання – одна дія і обладнання змінено, без додаткової допомоги чи інструментів. Стійкий до складних умов та працює навіть у сильному забрудненні та при низьких температурах. Це рішення для тих, хто прагне зменшити час простою техніки, підвищити продуктивність та отримати максимум від свого екскаватора-навантажувача. Завдяки квік-каплеру ваша техніка стане універсальним інструментом, готовим до будь-яких завдань – від копання до завантаження та розчищення. Готові зробити роботу вашої техніки ще ефективнішою? Звертайтесь до наших експертів у Гідромаркет. Готові зробити роботу вашої техніки ще ефективнішою? Звертайтеся до наших експертів у Гідромаркет.